Кожен рік, 31 грудня, у нашому Коцюбинському творяться дивовижні речі. Не випадково іноді можна почути, що Коцюбинське чимось нагадує Бермудський трикутник. То щось зникає, щось з'являється. Не вірите? <laughs> Ми самі дивуємося.
Так, ну ось я і в Коцюбинському. Моє перше патрулювання тут. Та ще й 31 грудня. Добре, подивлюся інструкцію від шефа. Так. Інструкція обов'язки чергового Коцюбинської дільниці 31 грудня будь-якого року. Нести чергування у межах дільниці. Зрозуміло. Нести чергування у межах дільниці при будь-яких обставинах. Незрозуміло. Складати протоколи за порушення громадського порядку. Добре. Складати протоколи за порушення громадського порядку при будь-яких обставинах. Що ж це значить? Ага. За два складених протоколи премія у розмірі місячної заробітної плати. О, це мені потрібно. За три протоколи відпустка у липні. Можна буде поїхати до Криму. За чотири протоколи 31 грудня позачергове звання. ПС. Боже борони дільничого. Що це може значити? Хм. Дивно тут якось. Добре, піду патрулювати.
Що для вас означає Новий рік?
А знаєте, для мене Новий рік означає гарні емоції, незабуваємі почуття і, мабуть, нові події.
А яке ваше улюблене зимове свято?
Ну, більш мені таке приємніше то Різдво, того що я можу свій час провести з батьками, з рідними та порозмовляти з ними.
Чи плануєте ви святкувати Новий рік в цьому році?
Да, але, мабуть, не з батьками, з друзями. Хочеться з ними провести час.
Що б ви хотіли побажати коцюбинчанам в цей Новий рік?
Ну, я хочу побажати, щоб в них не вимикали світло на Новий рік, і все було, ну, добре. Да.
Дякуємо за відповіді.
Так, а що це в нас там таке? Ага, а ось і перші порушники, та ще й у повному комплекті. Сидимо на місці, шановні, зараз будемо оформляти протокольчик.
Перепрошую, а ви не бачили, де... Маячня якась.
Що для вас означає Новий рік?
Новий рік – це свято, яке означає завершення цього дуже складного року, ну, як і попереднього. Свято, коли можна зібратися у колі сім'ї або друзів та, ну, відсвяткувати те, що ми всі вижили.
Яке ваше улюблене зимове свято?
Знову ж таки, Новий рік по причині того, що я можу зібрати своїх друзів, зібрати сім'ю і відсвяткувати з ними у родинному колі, у родинному теплі.
Чи плануєте ви святкувати Новий рік цього року?
Скоріш за все так, але, ну, на жаль, без кола друзів, тому що всі вони роз'їхалися хто куди. Хто на війну, хто в Германію. Ну, я дуже за ними сумую.
Що ви могли побажати коцюбинчанам на Новий рік?
Ну, по-перше, стабільного графіку відключень світла, тому що сидіти четверту добу без світла якось не дуже. По-друге, новорічного настрою всім, здоров'я, щастя, ну, щасливого нового року.
Дякуємо вам за відповіді.
Добрий день.
Добрий, добрий. Чого бажаєте?
А давайте каву американо.
Добре.
Котра зараз година?
Що, а? Я вас вже третій раз запитую, вам скільки цукру? Чи, можливо, щось з десертів?
One.
А, американець якийсь. То ви тут по обміну досвіду?
Ага, yes it is.
Понаїхали тут. Ох, оплата карткою, готівкою. Що так, картка чи готівка?
Картка, картка.
З вас 2000 гривень.
Ага. Дякую. А що це було? Спочатку чорнява, потім світленька і знову чорнява. А ще й кава за 2000 гривень. Що? Кава за 2000 гривень? Час йти до лікарні.
Що для вас означає Новий рік?
Новий рік – це зимове свято, коли ми підводимо підсумки року, який минув, і плануємо щось на майбутнє, якісь нові плани будуємо на майбутній новий рік.
А яке ваше улюблене зимове свято?
Різдво.
А чому?
Ну, я віруюча людина, і це теж таке, ну, одне з найбільших таких православних українських свят, тому, мабуть, таким чином.
Чи плануєте ви в цьому році святкувати Новий рік?
Якщо чесно, то ні, в зв'язку з тими обставинами, які зараз у нас є в країні, то, ну, навіть якось морально я до цього не готова.
А що б ви могли побажати коцюбинчанам чи вашим друзям, які, можливо, подивляться цей випуск?
Ну, найперше, я бажаю для всіх українців, це, звісно, перемоги, бути, не знаю, <laughs> як це правильно сказати, сподіватися на краще, в нас обов'язково все вдасться, бути сміливими, триматися, і хай все буде добре в новому році.
Дякуємо вам за відповіді.
Перепрошую, не підскажете, де у Коцюбинському поліклініка?
Що?
Ти що, хлопець?
А ти що, військкомат? Доброго дня, лікуватися будемо. На що скаржимося?
Я так багато, так багато див сьогодні бачив.
Угу, марево, так і запишемо. Проблеми з головою. Голова то взагалі темний ліс. А зуби? Зуби болять? Шкода, я за першою спеціальністю стоматолог. А печінка? З печінкою все гаразд.
Печінка.
А так? Зрозуміло. Пацієнт веде нездоровий спосіб життя. Ну, тут тільки клізму.
Що? Яку клізму?
Стій, ти куди, хлопче?
Що для вас означає Новий рік?
Новий рік, звісно, це свято. Свято для усіх нас, людей, для наших хлопчиків, дівчаток, жителів Коцюбинського, для всіх нас це свято. Звісно, не дуже воно в цьому році в нас гарне, але ми тримаємось. Ми тримаємось усі. І діти, дорослі, і похилого віку люди, всі тримаються. Тому свято буде, всі якось будуть відмічати, якось будуть планувати, будуть сидіти, споминати, як пройшов рік, що в ньому гарного, що поганого. Ну, таке життя, тому будемо, я думаю, що всі будуть відмічати Новий рік.
Яке ваше улюблене зимове свято?
Улюблене зимове свято у мене 7 січня, тому що в мене у цей день народилася онучка. Тому ми всі, наша сім'я, наша родина, відмічаємо цей день, 7 січня.
І що б ви хотіли побажати нашим коцюбинчанам, жителям нашого селища?
Я хочу побажати всім, не тільки нашим коцюбинчатам, а всім людям миру, добра, перемоги, щоб Новий рік приніс тільки усі родини мир, щоб всі люди жили добре, нормально, всі вернулися до своїх помешкань, щоб усі були вдома, в себе на батьківщині. І кожен свій Новий рік були вдома зі своєю родиною.
І чи плануєте ви святкувати Новий рік?
Я думаю, що да, маленькою сім'єю, родиною, да, ми будемо планувати і відмічати Новий рік.
Дякуємо вам за відповідь. Що для вас означає Новий рік?
Новий рік – чудове свято. Можна завершити старі діла і планувати нові досягнення.
Яке ваше улюблене зимове свято?
Різдво. Моє улюблене свято Різдво, тому що це дуже символічне свято і дуже старовинне, і з дитинства його люблю.
А чому? Чи плануєте ви святкувати Новий рік цього року?
Так, звичайно, будемо святкувати вдома. До нас прийдуть наші родичі, багато родичів. Будемо святкувати з ялинкою, з подарунками.
Дякуємо за відповідь.
Дякую вам.
Який я змучений. Добрий вечір. А підскажіть, будь ласка, де тут студія БіличіТБ?
Добрий вечір. В 1911 році з'являється перша кіностудія на Україні.
2 hours later.
Телестудія буде розвиватися. Головне фінансувати її і побільше, і побільше.
Та просто покажіть рукою, праворуч чи ліворуч.
Ну, десь отак.
Добре, дякую. Ай, цей чоловік, звісно. Як я втомився за цей день. Коцюбинський справді повне чудес.
О, а це ще що за місце? О. Здорово, хлопці.
О, ну нарешті, ми вже дочекалися тебе.
Ти нам потрібен, тримай. О. Що, хлопці, з Новим роком?
А, ось ви то мені і потрібні. Вживання алкогольних напоїв у громадському місці. Зараз будемо вам протокольчики оформляти.
Що це? Ще?
Друже, ти чого?
Диви, ще й на двох виписав.
Ще й на двох.
Тихіше, тихіше. 3, 2, 1. І 8-ма година. Моя зміна скінчилася. Ще й премію отримав. З Новим роком!
З Новим роком.
Ось і історія про нашого дільничого закінчилася. Він вперше побував у Коцюбинському, побачив дуже дивні речі, але ж все-таки виписав два протоколи своїм двом кращим друзям.
Перепрошую, а не підскажете, де у Коцюбинському військкомат? Ой,
А ти що, військкомат?
Перепрошую, а ви не бачили, де...
В неї воно пропаде.
Зуби. Зуби болять.
Так.
І що там по-перше?
Печінка.